Доброго вечора. В ефірі короткий огляд новин. Новини Переяслава.
На вході в «Адреналін» якесь бидло порушило дрес-код, вдягнувши смокінг і туфлі.
Новини зі світу тварин.
Говорящий попугай 3 роки шантажував жінку дальнобойщика.
Корова легкої поведінки наставила своєму бику рога.
Трагедія на складі в секс-шопі. Продавщиці завалило, ну, цими.
Коротше, трагедія. Віталій Кличко в університеті цілувався краще всіх. Його навіть декан хвалив.
Дякую, Леся. А в нашій студії людина, що збирає статистичні дані з усього світу. Добрий вечір. Що ви нам підготували, Анно?
Добрий вечір. Я підготувала топ-10 фраз, які люди говорять перед смертю. І так, на 10-му місці. Да що зі мною станеться від 20 баночок Рево? Дев'яте місце. Я люблю тебе, Іра. Ой, Лена. Восьме. Та що з ним буде, якщо ми 5 хвилин покуримо? Це ж операція, він під наркозом. Сьоме місце. Кохана, це плаття тебе погнить. Шосте. Та ладно, пістолет не заряджений. П'яте. Не бійся, зараз зима, медвідь спить. Четверте. Та ладно, дівки, що я сама в 12 ночі по лісосмугі додому не дойду. Третє. А спорим, я перед поїздом встигну проскочить. Друге. Сфоткай мене з шуруповертом біля ока. І на першому місці нашого рейтингу. Та, дівчата не обідяться, якщо я їм за новості четверку поставлю.